Національного університету, які 21 січня провели збори і записалися в студентський курень. І ось 29 січня о 9 ранку розпочався наступ російсько-більшовицьких військ під Крутами. 600 студентів і юнкерів стримали навальний наступ російсько-більшовицьких військ, а це понад 6 тисяч окупантів. 8 годин продовжився нерівний бой. Ворожі війська були затримані, але студенти також понесли великі втрати. Один із взводів студентських попав в полон. Вони були всі за наказом командуючого російським військам Єгором розстріляним. Також було вбито 12 студентів, 40 студентів було поранено. Втрати складали приблизно 250 чоловік. Разом з тим, ворожі війська також потерпіли поразку, вони втратили понад 300 вбитих і поранених. Якраз за це і командувач російськими військами Єгоров наказав розстріляти 27 студентів, які були захоплені в полон. І вони були всі розстріляні. Оце якраз трагічна загибель студентського куреня під Крутами навіки залишиться в історії України як символ патріотизму, героїзму та жертовності в ім'я незалежності нашої країни. Своєю кров'ю молоді юнаки виправили фатальну помилку керманичів Української Центральної Ради Четвертого Інтернаціоналу, де бракувало імперативу і вказівки на створення боєздатної регулярної армії.